Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого уроку – об'єкти навколишнього світу. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке об'єкт, як різняться об'єкти між собою, як встановити та змінити значення властивостей об'єкта і що таке модель об'єкта. І попрацюєш з різними інтерактивними вправами. Нас оточують різні предмети та живі істоти. Наприклад, письмовий стіл, за яким ви робите домашнє завдання, книжка, яку ви читаєте, або смартфон. Це можуть бути предмети та живі істоти, що нас оточують. Наприклад, комп'ютер, люди, тварини, рослини. Деякі з них ми можемо навіть не помічати, а на інші звертаємо увагу або виконуємо з ними різні дії. Крім того, ми можемо спостерігати за явищами природи, такими як веселка, затемнення сонця, блискавка, сніг, ураган і так далі. І так, що ж таке об'єкт? Істоту, явище або предмет, на який звернули увагу або з яким виконують дії, називають об'єктом. Цікаво, що назва об'єкт походить від латинського objectus, тобто предмет або явище. Об'єкти можуть відрізнятися один від одного, наприклад, за формою, кольором або розміром. Такі ознаки об'єктів називають властивостями. Властивостей в кожного об'єкта можуть бути багато, і кожна властивість об'єкта має значення. Значення властивості можна подати текстом або числом. Наприклад, ви бачите оцей об'єкт. Властивість форма – це шестикутник, тобто за формою цей об'єкт шестикутник. Колір фігури, властивість, є значення зелений. Колір межі, значення властивості чорний. Властивість товщина межі, значення властивості 2 мм.
У різних об'єктів можуть бути деякі однакові властивості, але принаймні одна властивість або її значення в таких об'єктів різні. Наприклад, подивіться, будь ласка, на ці об'єкти, які на цьому малюнку. Які властивості мають об'єкти? Наприклад, візьмемо оці два об'єкти, які тут є. Ось ці. Давайте поговоримо про них. Перша властивість – це назва. Назва яблуко. Однакове значення властивості яблуко. І це однакове значення. Да? Якщо ми говоримо форма, властивість форма є, ну, така кругла, да? І ми можемо сказати, що значення цієї властивості однакове. Значення властивості колір. А от, вибачте, властивість колір. Значення властивості буде різним, тому що тут значення властивості зелений, тут червоний. Так само, якщо ми розглянемо оці два об'єкти, значення властивості у них будуть різні. Дивіться, властивість назва – це ноутбук, це планшет. Властивість форма, ну, в принципі, прямокутна, це буде однакова властивість. Властивість розмір. Розмір тут буде більший, тут буде менший, да? І так далі. Тобто ми можемо сказати, що у різних об'єктів можуть бути однакові значення властивості, але все одно є і різні значення властивості. Значення властивостей об'єкта можна встановити за допомогою органів чуття. Наприклад, якщо ви хочете дізнатися про об'єкт лимон і властивість смак, то ви можете тільки скуштувати його і потім дізнатися, що він кислий. Або, наприклад, якщо у вас питають, гаряча це вода чи холодна, як ви можете дізнатися про значення цієї властивості, тільки доторкнувшися до неї, да? Тобто шкірою. Далі, значення властивостей об'єктів можна визначити за допомогою інструментів. Ну, наприклад, якщо Якщо ми візьмемо якийсь ніж, то дізнатися значення властивостей гострий він чи тупий ми можемо тільки використовуючи цей ніж. Да? Або ми можемо отримати за допомогою досліду. Ну, наприклад, якщо ми уксус налімо на соду, то як ми дізнаємося, що там буде? А буде піна, да? То це ми можемо отримати тільки за допомогою досліду. Які ж об'єкти ви можете знайти у своєму оточенні? Цих об'єктів можуть бути дуже багато і вони будуть різні. Наприклад, якщо ми візьмемо об'єкт лимон, то у нього є різні властивості, різні значення і спосіб приймання. Наприклад, властивість назва, її значення лимон. Як же ми можемо дізнатися про це? Наприклад, якщо ви в перший раз бачите якийсь об'єкт і не знаєте його властивість назва, то ви можете запитати про це в рідних, або прочитати в книжці, або в інтернеті і так далі. Якщо ми говоримо про властивість смак, значення цієї властивості кислий, і, як я вже говорила раніше, як ми можемо дізнатися про цю властивість, ми можемо спробувати. Властивість маса. Значення 200 грамів. Як ми можемо дізнатися про значення цієї властивості? Ми можемо взяти ваги і зважити цей лимон. Є об'єкти, які існують уявно у нашій свідомості. Наприклад, уявним об'єктом є подарунок, який ти плануєш виготовити своїми руками комусь зі своїх рідних, але ще не зробив. Але думаєш, як він буде виглядати, да? Деякі об'єкти, які ти можеш виготовити, будуть нагадувати реальні предмети. Тоді говорять, що такий об'єкт є моделлю реального об'єкта. Наприклад, глобус – це об'єкт земної кулі, нашої Землі. Що ж таке модель? Модель – це спрощене подання реального об'єкта. Наприклад, якщо у хлопчиків є модельки машинок або літаків, то це є модель реального об'єкта. У дівчат є ляльки, які теж є об'єктом, моделлю спрощеного реального об'єкта людини і так далі.
А тепер давайте ми з вами спробуємо виконати завдання. У нас є групи об'єктів, які поєднані за якоюсь однією однаковою властивістю. Подивіться, будь ласка, на першу групу об'єктів. У нас тут є курка, лимон, сумка і квітка. Як ви думаєте, яка властивість у них є спільною? Сподіваюся, що ви здогадалися, що це є колір. А яке ж значення цієї властивості колір? Це жовтий. Наступне дивимося. Це у нас м'яч для боулінга, апельсин, дартс і тарілка. Яка властивість у них однакова? Сподіваюся, що ви здогадалися, що це у нас форма. А яка ж форма? Це круг. А тепер спробуйте відгадати за значеннями властивості, про кого я говорю або про що. Це така загадка. Невеличкий він на зріст, вушки, вуса, довгий хвіст, а на лапках на м'якеньких в нього кіхтики гостренькі. Хто це? Відгадати слід. Це пухнастий, чорний. Думаю, що ви здогадалися, що це кіт. Так, і це є об'єкт живої природи. Який об'єкт має такі властивості? Білий, пухнастий, холодний. Це у нас сніг. Висока, струнка, білокора. Це у нас береза. Сірий, маленький, полохливий. Хто це? Заєць. Сподіваюся, що ви змогли відповісти на ці запитання. Не забудьте, що після уроку обов'язково потрібно зробити фізкульт-хвилинку і гімнастику для оченят. Діти, після цього уроку у вас буде посилання на гру геометричні фігури. Спробуйте в неї пограти. Там нема Там потрібно знаходити фігури з кількістю кутів, що написано внизу. Тобто можна прибрати всі чотирикутники або прибрати всі п'ятикутники і так далі і тому подібне. І ще, крім цього, вам потрібно буде виконати декілька інтерактивних завдань. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. На сьогодні ми з вами вивчили дуже важливу тему. Ми поговорили з вами про об'єкти. Ми з вами з'ясували, що об'єкти бувають різні. Це об'єкти живої природи, це об'єкти неживої природи. А ще це можуть бути різні явища природи або дії над предметами. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо з вами ножиці і папір, ми можемо розрізати ножицями папір, і це є дія над предметами. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли, і ми зустрінемося з вами на наступному уроці. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!